Пауерліфтинг є одним із найуспішніших видів спорту на Закарпатті. За минулий чотирьохрічний цикл він став найкращим серед неолімпійських видів. Розвивають цей силовий спорт з грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в Ужгородському національному університеті. У двотисячному році була створена обласна федерація пауерліфтингу. Тим ентузіастом, котрий виховує не одне покоління закарпатських пауерліфтерів, є Андрій ФЕДОРІШКО. Його вихованці є багаторазовими чемпіонами України, учасниками та призерами чемпіонатів Європи і світу. Найуспішніші його учні – Єлизавета Бан-Рижак – чемпіонка світу, а Євген Криса – світовий віце-чемпіон.
Вся робота наша так, на ентузіазмі побудована. Ми не є такими федераціями, ну не буду називати види спорту, але грошовитими. В основному працюємо на підвищення рівня майстерності спортсменів. Ми не тільки в закарпатському вимірі досить непогано стоїмо, а й в всеукраїнському. Сезон, що завершується зараз, шістнадцятого року, був для нас досить успішним. Ми тільки на чемпіонатах України вибороли сімнадцять медалей, з них одинадцять золотих. І з тих одинадцяти золотих п'ятеро серед дорослих стали чемпіонами України. У нас е, зараз в пауерліфтингу є чотири чемпіонати України протягом року, тобто різні види програми. Ми маємо класичний жим лежачи, тобто без застосування спеціального екіпірування, жим лежачи як окремий вид пауерліфтингу, це в екіпіровці, потім триборство класичне і триборство екіпірувальне.
У цьому силовому виді спорту підіймають штангу. На відміну від бодібілдингу, тут важливі силові показники, а не краса тіла. Наразі одним із найуспішніших закарпатських пауерліфтерів є студент фізичного факультету Іван Телегій. Так, на чемпіонаті України, який тривав у Коломиї, зміг не просто вибороти золото, а у категорії до шістдесяти шести кілограмів у класичному жимі лежачи став рекордсменом України. Іван вижав сто шістдесят п'ять з половиною кілограмів, а також перевищив норматив майстра спорту міжнародного класу.
Займаюся пауерліфтингом десь п'ять років, але так професійно на такому рівні тільки рік. З дві тисячі п'ятнадцятого року почав займатися, зразу став там чемпіоном України, рекордсменом України і здобув звання майстра спорту України. Плани на с-, цей рік – поїхати на чемпіонат світу, попасти, може не виграти, але попасти хоча б там в тройку призерів і здобути майстра спорту міжнародного класу. Чемпіонат світу пройде у Америці. Поїздка дуже дорога, а для студента то дуже дорого. А фінансування нема, спонсорів, потрібно спонсорів шукати.
Шестиразовим чемпіоном України та одним із найтитулованіших крайових спортсменів є ужгородець Олександр Шляхта. Чоловік уже брав участь у чемпіонаті світу та Європи. Мріє знову не просто поборотися за всеукраїнську першість, а ще раз потрапити на всесвітні змагання. А там, переконаний спортсмен, за наших представників соромно не буде.
Бачите, де займаємося. Нічого, не жалуємося, нормально, привикли вже.
Штанга є, нам більше нічого не треба. Лавочка, штанга. Ну, вісім років пауерліфтингу, з дві тисячі восьмого, да. А так займаюся давно спортом, з дев'яносто четвертого року. Україну виграв шість разів, три рази в класичному жимі і три рази в екіпіровочному. Був на Європі, в Чехії, Пилзен, у дві тисячі чотирнадцятому році, четвертий був. І в п'ятнадцятому був у Швеції, в Сунсвальді, на чемпіонаті світу став шостий. Хочу виграти світ лише, не знаю, года поджимають. Молоді пацани, що вже так важковато з ними боротися.
Молодою надією закарпатського пауерліфтингу є студент-економіст Максим Офіцинський. Він уже є дворазовим чемпіоном України серед юнаків. Зараз він виступає у студентських першостях, але має успіхи на змаганнях серед дорослих. Максим виступає у категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів, але прагне набрати масу і перейти у важчу категорію. А чотири роки тому прийшов на секцію атлетизму та почав займатися пауерліфтингом радше із цікавості.
Та просто думав попробувати свої сили в якомусь спорті. Не міг вибрати який. І раз подивився відео десь на Ютубі, що сильні хлопці піднімають желізо. Подумав, що теж зможу стати таким, але проходили роки, рік-два, я ніяк не міг набрати масу. І так сталося вже, що в цьому спорті тяжко досягти якихось результатів за пару років. Треба як мінімум десь три, чотири, п'ять, то й п'ять років займатися. Ну, я планую досягти максимум, що може моя генетика дати мені. Вже планую повністю набрати до вісімдесяти трьох кілограмів і вже там попробувати, на що я буду здатний. Спочатку треба виграти Україну, а потім вже про Європу думати.
Якщо у поїздках на всеукраїнські змагання проблем не виникає, а от взяти участь у чемпіонатах світу не завжди вдається. Причина ж – відсутність фінансування.
Щодо виступів на всеукраїнських змаганнях проблем у нас немає. Ми відчуваємо завжди підтримку, зокрема фінансову, управління молоді та спорту Закарпатської облдержадміністрації. Але от з виступами на міжнародних змаганнях, чемпіонати світу, Європи, не з-, е, інколи міністерство фінансує, якщо ти в першому складі команди. Е, але бувають от чемпіонати світу далеко, фінансування неповне, і от через те е, інколи немає змоги поїхати на чемпіонат світу. Наприклад, цього року мої учні вибороли чотири путівки на чемпіонати світу, і жоден не поїхав.
Закарпатські пауерліфтери не жаліються на умови тренувань. Переконані, їхнього бажання та волі до перемог стане не на один всесвітній чемпіонат. Важливо знайти кошти і небайдужих людей, які допоможуть нашим пауерліфтерам захищати честь України на міжнародній арені.